Мітингувальники закінчили будувати барикаду зовсім близько до кордонів міліції, та з неї кидають молотовими та брусківкою. Також міліція бере брусківку, якої в неї кидають, та кидають і мітингувальників.
Отже, зараз є повідомлення, з'явилося. Я просто ще не знаю, чи це дезінформація, чи ні. Говорять, просто підтвердити, повз Верховну Раду пройшло 300 тітушок. Ти знаєш щось про це? Ти щось бачив?
Я не бачив зараз тітушок. Це цілком можливо, звісно, тому що увага майже усіх людей тут на Грушевського, вона прикована до входу до стадіону «Динамо», де використовуються молотови, гранати, де <clears throat> найбільш активні зараз події. Отже, мабуть, але я цього не бачив.
Там є поруч якісь машини з швидкої медичної допомоги, чи є постраждалі і чи серйозні взагалі пошкодження в людей?
Зараз я можу спитати в медичної служби. Хвилинку. Хвилинку, я в ефірі спитаю.
Так.
Доброго дня, це телеканал «Еспресо ТВ». Скажіть, були якісь серйозні поранення сьогодні з боку мітингувальників? Я тільки прийшов. А зараз... Це був працівник, який тільки прийшов. Я знайду буквально за хвилинку когось ще, хто тут зранку зараз. Зараз, зараз, зараз.
Так, отже,
Доброго дня, телеканал «Еспресо ТВ». Ми зараз у прямому ефірі.
ми можемо бачити, що дійсно конфлікт тільки посилюється зараз.
Скажіть, зранку були якісь серйозні постраждалі? Дякую. Серйозних не було з боку мітингувальників, говорять представники медичної служби. Я бачив, як уносили кількох міліціонерів, але чи були вони серйозно постраждалі, чи не серйозно постраждали, не можу сказати, занадто далеко.
Ясно, зрозуміло. Дякую, Михайло, дякую за твою роботу. Ми залишаємося з тобою на зв'язку. Будь-які оперативні дані, будь-що, що відбувається, що ти вважаєш заслуговує на прямий ефір, ми одразу будемо з тобою зв'язуватися. Отже, слідкуйте за прямим ефіром з вулиці Грушевського наразі, де, як ви можете побачити, найгарячіша точка. Ви можете побачити, що вже палає полум'я. Люди досі кидаються каміннями, як сказав наш кореспондент, досі гранати. Ми будемо тримати вас в курсі всіх подій. Залишайтеся з нами.